Всім привіт! Сьогодні трохи відпочиваю поки що. Не сплю вже давно, але нічого і не роблю. Але вже треба починати. Я вчора витягла товстолоба, в мене великий такий у камері був, мабуть, кілограм 3 його. Зараз поріжу, да посолю, якоїсь приправи для риби додам, хай помаринується, тоді пожарю. От. Да ще щось треба придумати, приготувати. <laughs> Я меню складаю. Постіль вже приготувала, ну, якось так. На вулиці не холодно сьогодні. Вчора було холодно, а сьогодні не холодно, але так пасмурно. Я у своїх <laughs> розульках. А тут в мене душа відпочиває. Всім хорошої неділі, відпочивайте сьогодні. Хорошого настрою, ну і без кави ніяк. У мене два кущики попало ось такої повної сурфінії. Ох, і гарно. Один ось звисає вже сюди, виріс. А другий <laughs> ще не звісає, ну теж звісне. Дуже гарненький, треба на сонечко його витягнути. Мотнемося з дідулею на базар, в мене моркви немає в господарстві, так куплю пару КГ моркви, а може ще що побачу. А тоді вже буду працювати з рибами <laughs> та з усім. Поки руки не пахнуть рибою, з'їжджу на базар. Ми вже вдома і давненько. Я вже рибку довела до ума, посолила трошки приправою, притрусякала. Зараз плівочкою харчовою обмотаю миску, да в холод, а жаритиму вже під вечір. Купила огірочків кілограм, моркви купила і купила капустинку. Оце все, що ми купили. На дворі знову щось таке розходилось, вітрюган, іначе й хмари. Ну. Погоди толку немає. <laughs> Це таким бабулька займається. Ну, що робить? Треба щось шевелиться.
Пацани! Пацани!
Пацани, давай бігом.
Пацани!
А хто і той, хто залазить в колокол, йому не голосно?
Він в наушниках.
Впевнена, ви знаєте, що саме цього сезону хустина є найактуальнішим елементом аксесуарної групи. У мене від бренду Caracciolo. Я взяла декілька хустин. Ця, звісно, покорила мене одразу, по-перше, своїм розміром. Її можна стилізувати і на пляж. Нею можна покривати голову, можна накидати на жакет. Колір просто. І зараз ще вам презентую меншого розміру. Якість дуже класна. Я лишаю вам Viber групу, вибір хустинок величезний, на будь-який смак. Подивимося ще один варіант. Зверніть увагу на упакування. Це більша хустинка була, і зараз відкриємо разом меншу. Гарно на подарунок комусь. Дуже презентабельно. Яка вона красива. Це однозначно варіант на голову, як аксесуар до сумочки. Такі круїзні більш варіанти, я б сказала. Ну, давайте застилізуємо. Зараз хочу прям зняти запис екрану, щоб ви розуміли, як працювати в додатку. Зверху ви бачите сім'я, правильне харчування, обираєте будь-який напрямок, наприклад, стиль. Далі знизу віконечка намальована така дівчинка, це я, Люда AI. Натискаємо і задаємо питання. Всім привіт! Час від часу буду записувати такі кружечки в Люда AI в додаток. І будемо говорити, в особливості будемо говорити про заробіток також. Сьогодні поговоримо про курси в Інстаграм, тому що дуже багато ви вкладаєте коштів, а толку нуль, тому що ви не знаєте, в кого купувати, в кого правильно купувати.
І де дійсно є експерти, які передадуть вам щось, ваші знання ви потім будете заробляти. Ну і, звісно, інша історія в нас всередині, от коли ми купили, вам здається, що ви ніби завершили. Я ж купила, а знань від цього не додалось. Заробляти ви більше не почнете, ви тільки витратили. Тобто треба ще зробити зусилля, пройти те навчання. Там є домашка. Я зараз також навчаюсь, мені складно, але я стараюсь робити домашнє, там буде курсова і так далі. Тому це трошки інша складова психологічна, але ми все подолаємо. Тому давайте сьогодні про це поговоримо.
Такі гарні дерева. Просто на вечерю. Вже скільки всього понаїдалися, риби і м'яса, що хто зна, що б його вже і їв. Так і є. Всім бажаю мирного вечора, дорогі друзі, спокійної ночі. І до завтра. Доброго здоров'ячка, дорогі мої, мирного всім дня. Ми на сніданку. Вже, можна сказати, поснідали. Каву поп'ємо, підемо на басейн. Ми сьогодні не крайній день, тому ми відпочиваємо, бо завтра в дорогу. За весь цей час, що ми тут, погода комфортна, жари нема, спеки такої нема взагалі. Океан теплий, кухня смачна. Але я вже так засумувала за дітками, за собачками, що вже дуже хочу. Хочу до них. З самого ранку з Оленочкою в новинах. Новини невтішні. Ми нічого не можемо змінити. П'ємо каву, переодягаємося, йдемо на басейн. Обняла всіх.